Тема інформаційної війни з кожним днем стає все більш актуальною, тому саме її обрали головною в ході круглого столу, присвяченого Міжнародному дню філософії. Вчителі, викладачі, психологи, науковці та громадські активісти говорили про протидію сучасній пропаганді. Головним чином спілкувалися про моделі та стратегії, спрямовані на розвиток мислення та формування громадської позиції.
Щоб не бути підданим забобонам, щоб не бути підданим якимсь впливам шкідливим, потрібно застосовувати філософське знання, потрібно застосовувати методи критичного мислення, а їм потрібно відповідно навчати цим методом критичного мислення в школі, в вищих навчальних закладах.
Особливо важливу роль відіграє формування критичного мислення у молоді, яка чи не найбільше вразлива у час інформаційних воєн.
Людина, яка стала вже особистістю, яка має критичне мислення, вона не буде так підпадати під ту пропаганду і не, не стане жертвою інформаційної війни. А те, що йде інформаційна війна, ну це ми всі бачимо. І останні події в Україні показали, наскільки потрібно бути інформаційно грамотним, вміти шукати правдиву інформацію, вміти її порівнювати, аналізувати. Тому ми активно ведемо роботу в цьому напрямку.
Загалом учасники круглого столу єднаються у думці, що саме критичне мислення допомагає захиститися від безконтрольної пропаганди.
Спосіб мислення людини визначає вразливість її чи невразливість. Якщо людина мислить, мислить прямолінійно, не критично, вона вразлива. Якщо в неї є критичний спосіб мислення, вона захищена більше.
По закінченню круглого столу учасники підготували рекомендації до різних освітніх установ щодо конкретних дій, які потрібно запроваджувати для розвитку філософського мислення.